Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. У нас в продаж сьогодні попадає ось такий автомобіль. Роблю коротеньке відео оглядове в додаток до оголошення в авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Відразу скажу, там дивіться актуальний опис, актуальну ціну, все буде розписано. А зараз пройдемося по даному автомобілю. Він був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо 2021 модельний рік, по виробництву у нас він 20-й рік, кінець року, тому на облік в Україні стане 20-м роком. Двигун у нас 2.0 дизель потужністю 150 кінських сил. Маємо автоматичну коробку передач, це у нас DSG DQ 381, семиступенева, мокра, надійна, класна коробочка. Пробіг 190 тисяч кілометрів, автомобіль без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані, без якихось слідів експлуатації, так би мовити, явних. Можливо, якісь найдрібніші сколики десь знайдуться, але то нічого більшого, як звичайні наслідки експлуатації автомобіля. Колір маємо дуже гарний. Це у нас Mangangrau Grey, він такий коричневий на сонці і сіроватий ввечері. Зараз у нас вже вечірня пора, не знаю, чи камера передасть, але виглядає він на сонечку дуже суперово. І маємо дуже таку цікаву комплектацію в даному автомобілі. Перш за все, у нас стоїть топова матрична оптика з функцією вирізання поточного і зустрічного транспорту. Це так званий Dynamic Light Assist. Бачимо Distronic з адаптивним круїзом, і у нас тут сховалася камера. Маємо камери 360 градусів, також парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Така цікава функція, не досить часто вона зустрічається у Passat. Ось такі легкосплавні диски у нас на літній гумі. І також в комплекті до автомобіля йде ще зимова гума на металевих дисках. Ось вона у нас є. Континенталька. Ну, брудні, ми його не вимивали, але бачимо, що як принаймні одна пара в дуже класному протекторі. Авто в заводському тонуванні. Також бачимо панорамний дах з електролюком.
Так, дивлюся, чи маємо. Маємо ми також датчики мертвих зон, хром-пакетик. Ну і наче зверху все сказав. А, ще у нас присутня камера заднього виду. І йдемо до салончику. Салон у нас ось такий. Це у нас ергокомфорт сидіння з електрикою спинки водія та масажем. По стану, дивіться, кожен елемент, все в ідеалі, нічого не реставровано, дуже гарна збережена машинка. По керму, кермо ще матового кольору. Кожна кнопочка все збережене. Точний пробіг у нас 195 тисяч кілометрів, ну і 3. Тут все дуже гарно. Так, бардачок я відкривав, закрию. Щось там попадає. Так, треба витягнути папери і закрив. Бачимо, вже рестова сенсорна у нас керування кліматичною установочкою, величезний сенсорний дисплей, багато місця для бездротової зарядки. Вже у нас Type-C зарядка для мобілки також присутня. Далі познімаю вам, як виглядають пройоми. Вони без жодного пошкодження, без царапинок. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. І дверна карта. Теж вона без зауважень. Бачимо, у нас амбієнт підсвіточка присутня. Електроскладання зеркал з підігрівом, повний електропакет, все у нас є. І йду до заднього ряду сидінь. Позаду у нас теж все як новеньке, трішки сонце блікує. Постараюсь повибирати ракурси краще. По потолочку все в ідеалі. Стан пройому. Так, одна царапинка якась є, чи то бруд? Ну, одна щось маємо на задньому лівому. Далі стан дверної карти. Також бачимо, у нас присутні шторочки. Теж приємна річ така. І йду до багажника. Багажник у нас з механічним підняттям. Шторочка на місці. Маємо додатковий гумовий коврик. Тут у нас компресор, аптечка, ще якісь металеві бляшки, жилетка і балончик. Все є присутньо. Також у нас бачимо є електровиїзний фаркоп. Зараз нажму. Оп, дістав його.
Стан кришки багажника. Є деякі царапини від того, що перевозили вантаж без закріплення. Можемо його на це або зробити скидочку, або, можливо, відреставруємо ще до вашого приїзду. Чесно кажучи, щойно замітив, бо не відкривав. І йдемо по правій стороні. Дверна карта без зауважень. Пройом все в ідеалі. Заднє сидіння без зауважень. Керування кліматичною установочкою. Що там у нас? Бачимо, у нас присутня ще 220 розеточка, Type-C та прикурювач. Ще вид з цього ракурсу. І йдемо до переднього пасажирського місця. Тут все файно, гарно. По пройому все в ідеалі. Стан дверної карти. Все супер. Ще раз панельку. Важіль КПП. Сидіння ще раз водійське. І бачу, ще не сказав, у нас присутня проекція на лобове скло. Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо всю потрібну вам інформацію. Також вітаються будь-які відомі вам перевірки, що цього автомобіля, що будь-яких інших представлених на нашому майданчику. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі.